Доброго дня, мої шановні глядачі каналу Тетяна на кухні. Сьогодні я хочу поділитися з вами смачним, дуже смачним тортиком, який я готую до дня народження мого сина, який буде завтра. І називається торт «Зебра». Чому? Тому що він складається з коржів двох кольорів, з додаванням какао і без, а також і з крему, в якому одна частина з какао буде, в іншому ні. В іншому буде просто звичайний білий крем. Отже, запрошую вас, дивіться разом зі мною, готуйте разом зі мною, і все у нас вийде. З чого починаємо? Беремо 520 грамів борошна. У мене ось тут вже просіяне борошно. Я беру тарку і натираю 150 грамів холодного масла з холодильника. І таким чином роблю ніби пісочне тісто, але це буде не зовсім пісочне тісто. Так, все ось так з'єднуємо з борошном.
Я вже в мисці роблю з комбайну, тому що ми поки що руками це все робимо, а потім я поставлю у мій процесорний комбайн, щоб замісилося тісто. Так, зараз трошки з'єднала масло з борошном, так, воно у нас ще таке розсипчасте. Є. А тепер додаю сюди 220 грамів цукру, ванільний цукор за смаком, не менше 16 грамів, я б сказала. Як завжди, це щіпка солі. Так, і розпушувачу 8 грам. Все це перемішуємо ще раз. Так, додала 2 яйця. Зараз перемішаємо і вже можна, в принципі, замішувати міксером. Так, і додаю сметану, в мене 30%, але сметана має бути, жирна, да, не менше 20%. Тобто 30% це не страшно, <laughs> от, але якщо сметана дуже рідка, то, в принципі, сюди треба не менше 20%. Так, у мене буде 30. І зараз ще ретельно все перемішаю руками, а потім буду ставити в чашу міксера. Хоча, насправді, можна це все робити і руками, і ручним міксером, як вам буде завгодно. Якщо немає планетарного, або якщо взагалі міксера немає, то ви, звичайно, можете замісити тісто і руками. Я люблю планетарний міксер, навіть не ручний, тому що за цей час, поки він працює, я працюю теж, можу щось зробити корисне на кухні, або прибрати те, що мені заважає, або зайнятися якимись іншими додатковими інгредієнтами для нашого пирога. Отже, я трошки його замісила руками і зараз все поставлю у міксер.
Так, ось так збилося тісто. Можна ще його руками трошки прим'яти. Так, і що я роблю? Значить, ділю на дві частини. Біла частина в мене буде трошки менша, а коричнева частина трохи більша буде. Ось так. Да, в мене коричневих коржів з какао буде трохи більше. Так, цю я замотую плівку, білу частину замотую в плівку і кладу в холодильник, хай поки чекає. А пекти буду я коричневі коржі, але для цього нам треба додати столову ложку какао. Так, в мене трошки не така столова ложка, тому я трошки більше додала. От. Можна іще поставити раз у міксером перебити, а потім додати ще, ну, замісити в кінці руками, щоб какао дуже гарно впіталося в тісто. Так, ось таке в мене вийшло тісто. Ділю я його приблизно на 5 рівних частин і буду розкатувати на пергаменті, щоб уже відразу покласти його в духовку. Духовка в мене розігріта на 200 градусів. Так, зараз я. Так, навіть в мене вийшло не на 5, а на 4. Ну, це нічого. Десь по 70 грамів вийшло тіста. Зараз ми його будемо розкачувати тоненько і вирізати. У мене оця поверхня декорована буде 20 см. Тому мені треба десь сантиметри 24 для того, щоб прикрасити кремом зверху ще навколо цієї поверхні декорованої. Тому мені потрібна якась тарілка або кришка чогось 24 см, щоб вирізати коло отаким діаметром. Так, ось я розкатала 24 см в мене тарілочка. Так. Зараз я обріжу. Так. І наколю виделкою і поставлю випікати.
Випікаю з конвекцією, вибачаюсь, 200 градусів температура, 6-7 хвилин, дивитесь по вашій духовці, можливо, плюс-мінус, так, як завжди. І так само, поки випікається один корж, розкатую другий корж. Так, пахне какао, такий шоколадний смак. Смакота буде, в мене син дуже любить шоколадні торти, шоколадні креми, все, що пов'язано з шоколадом, мафіни, все, що пов'язано з шоколадом. Ось так у мене вже перший корж випікся. Я його відклала, зняла. Ось такий тоненький, гарненький. Печеться другий і так робимо з рештою коржів. Так, випікаю зараз, закінчую випікати коржі коричневі з какао. А тепер дістала з холодильника біле тісто і так само розділю на частини 4, скільки в мене вийде, подивлюся, на якісь рівні частини треба розділити. Так, наприклад, 160, так, тут 180 і тут 179. Зараз трошки додамо в перший, і буде у нас три рівні частини. Принаймні, все одно у нас залишаються оці обрізки, тому в мене вийшов майже п'ятий корж коричневий, але трохи не вистачило. Якщо що, я тоді змішаю його разом з білим, якщо в мене також залишаться обрізки, і буде такий мікс у мене. Останній корж — це буде мікс. Так, Все. І так само розкатую, підготую зараз ці коржі для випікання. Так, я спекла всі коржі. От бачите, у мене вони як зебри вийшли. Дійсно, так. Всі лежать, відпочивають, охолоджуються. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 коржів у мене вийшло. Отже, зараз будемо готувати крем. Крем смачнющий, творожний, просто супер. Поїхали! Отже, коржі у нас готові. Ми зараз починаємо робити крем. Так, для цього мені потрібно 400 мг дуже холодних вершків. Жирність має бути більше, ніж 30%. Якщо це менше, то тоді і в мене менше, я додаю загущувач для вершків. А якщо у вас більше 30%, то тоді цього загущувача не потрібно додавати. Так. Сюди ж додаємо ванільний цукор. 16 грамів я кидаю, як я хочу, як я бажаю. Також 80 грамів цукрової пудри. Все залежить від того, наскільки ви хочете, щоб ваш крем був солодкий. І загущувач для вершків 24 грами. І маскарпоне, звичайно ж. Також хочу вам нагадати, що це має бути дуже холодним. Так, маскарпоне додаємо. Це буде дуже смачний крем. Зараз ми поки збиваємо його так, як він є, а потім трошки його змішаємо до однорідної маси, а потім додамо ще творіг 250 грам такого творогу. 9%, ну, в мене не 9, в мене трошки не такий жирний. Так, все, цю масу ставимо взбивати.
Так, значить, я зараз збила масу, з'єднала в одну і тепер хочу додати творіг. У мене ось такий творіг, він 4,5%. В принципі, треба трошки жирніше, але в мене такого немає, не виявилося. Має бути десь відсотків 9 жирності творогу. Так, перекидаємо його до нашої маси. Так, і збиваємо вже до таких устойчивих уже піків, так би мовити. Так. Так, ось такий крем в мене вийшов. Бачите, зараз хочу поділити його десь на половину приблизно. Одна половина буде біла, в іншу половину я додам столову ложку какао і ще раз ретельно все переб'ю міксером. Так, столова ложка какао. Для тих, хто любить шоколад, можна ще трошки додати. Отже, починаємо складати торт. Починаємо чередуємо, так? Починаємо з шоколадного коржу, потім кладемо світлий корж і так далі. Шоколадний, світлий, шоколадний, світлий і, звісно ж, намазуємо. Потім треба мати два шпателя, один для шоколадного торту і другий буде для шоколадного крему, і другий для білого. Отже, і так само чередуємо креми. На шоколадний мажемо шоколадний крем, на білий корж мажемо білий крем. Так, отже, я закінчила обмазувати торт кремом. Зараз протру, де замазане, щоб було акуратно і чисто. І буду класти зверху декор. Перш за все, в мене залишився крем, я зроблю ось тут по боках трояндочки з насадки, будь-якої, яку ви хочете, трояндочки або якісь інші візерунки. І посередині буде сам декор в центрі торта. Так. А це і є мій декор, який я хочу, ось такі черепашки ніндзя, які я хочу покласти у центр нашого торта.
Так. Так. А по бокам зробити просто узор. Зараз в мене тут уже кондитерський мішок готовий. Решту крема я буду викладати на Ще хочу, щоб залишилось місце для того, щоб поставити свічки. Так, десь збоку буду ставити їх. Так. Син дуже любить черепашок ніндзя, тому вони мене надихнули на декор ось такого торта. Саме на такий декор. Так. Все. Отже, наш торт готовий. Зараз так, маса має лягти. Я не знаю, чесно кажучи, я десь читала, що його треба і на клеї спеціальний кондитерський. Ну, я спробую зробити так, сподіваюся, що в мене все буде добре і нічого ніде не іспортиться, тому що буде тоді шкода. Але ось наразі вийшло ось так. Ось такий чудовий гарний тортик. І потім, коли ми його розріжемо, я вам покажу, який він буде у розрізі.
Ось такий тортик у розрізі. Так, картинка. Дуже смачно. Рекомендую.